Добрий день, малята! 1 квітня – День сміху, свято гумору і посмішки. Погодьтесь, що сміх – це здоров'я, та й бачити людей навколо радісними і привітними набагато приємніше, ніж бути тягарем різних проблем. Є версія, що спочатку 1 квітня святкувалось в Індії та в стародавньому Римі. В Україні вважають, що 1 квітня було пов'язано з народним повір'ям. Саме в цей день прокидався злий дух, і тому його вводили в обману жартами та дурницями. Жартами якого ставали домочадці. І досі залишаються жарти про білу спину, всілякі приколи по телефону, смски. Головне, щоб жарти були добрими. Українці дуже люблять жартувати, і тому українські поети, як Леонід Глібов, Павло Глазовий та інші, написали дуже багато гуморесок. Послухайте, будь ласка, гумореску Грицька Бойка «Чому Тимко подряпаний?». Чому це ти подряпаний? Юрко Тимка пита. Тимко йому відказує, бо я ж купав кота, а я от не подряпаний, хоч теж купав свого. Еге ж, ти не викручував і не сушив його. Гумореска «Булка з маслом». Стоїть і гірко плаче Надя. Віддайте булку з маслом, дядю. Та я ж не брав, дівчатка мила. А ви на неї, дядю, сіли. Гумореска Павла Глазового «Сварка». На розпеченому пляжі лає дама даму. Та яке ж це виховання, та яка ж ви мама? Та скажіть же ви що-небудь вашому синочку, він же кидає грязюку на мою сорочку. То якраз не мій синочок, дама гордо мовить, мій он вашим капелюшкам жабеняток ловить. Діти, жартуйте в цей день і даруйте свої посмішки усім навкруги. Послухайте, будь ласка, прислів'я та приказки про сміх. Веселий сміх – це здоров'я. Вмій жартувати та знай, коли перестати. Жартуй глечику, доки не луснув. Жартуй та знай міру. Жартом часом і біда буває.
Над іншими посмієшся, над собою заплачеш. Та багато, багато інших є приказок та прислів'я про сміх. А зараз у нас малювання за задумом. Діти, ви можете намалювати за задумом, за сюжетом якоїсь гуморески або дуже смішного віршика. Надсилайте фото ваших робіт. Я дуже буду вдячна. Дякую за увагу!